Дівчат, всім привіт! З сьогоднішнього дня і по середу я у невеличкому від'їзді, проте я попередньо зняла для вас невеличке відео, щоб ви не лишались без прикрас. Дівчат, всі відправки відбуваються, я на зв'язку по можливості, я просто не в країні, і тому можуть бути перебої. Кому що потрібно, пишіть, відправки відбуваються. Сьогодні хочу показати ще деякі прикраси по бюджетній кераміці. Нагадаю, що ці моделі в більшості вже зняті з виробництва, проте деякі ще є в кількості у виробника в наявності, тому можна замовити на повтор, а деякі по одній-дві штучці. Дівчат, почну з ось таких двох класних каблучок. Отримала таку невеличку серію з черепками. Перший варіант з чорною керамікою, вісімнадцятий розмір, вісім дев'яносто чотири грами вага. Тут ось такі черепки, дивіться. Це каблучка антистрес, можна сказати. Вони ось такі рухомі. Хоча це така, можна сказати, більш брутальна серія, але виглядає дуже цікаво. І навіть не помітно, що це черепа, якщо не придивлятись. Також ще будуть браслетики цікаві, покажу. Керамічна частинка, вона не рівна, трошечки ось так вигнута, бачите? І біла каблучка в сімнадцятому з половиною розмірі, дев'ять грам за вагою. А, дівчат, я не можу сказати, що вони мало міряють, в принципі, повні розміри і та, і та. Вартість таких каблучок всього вісімсот гривень, двадцять два долари. Далі в наявності лишилась ось така гарна каблучка з сердечком в сімнадцятому розмірі, три чотирнадцять грами вага. Основа керамічна, серце у фіанітах. Також, здається, ще така біла є, кому цікаво, напишіть, я подивлюсь точно. Вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. А далі, дівчат, хто хотів, доїхали сережки-гвіздки з такими сніжинками або квіточками, чорні є і білі. На гвіздках вони йдуть, на закрутках. І вартість них всього чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Також залишились ось ці гарненькі підвісочки, символи удачі, є біла, також і чорна. Розмір один і три на один і три сантиметри і вушко десь ще п'ять міліметрів. Вагу дивимось півтора грами. Вартість чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. А тепер, дівчата, ось цей ключик, чомусь він лишився в наявності, для мене це загадка. чотири шістдесят три грами вага, чорна кераміка, тут багато срібла, довжина чотири і сім сантиметри, вартість п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. І ще, дівчат, приїхав вільний ключик чорний керамічний, три грами вага, він повністю з кераміки, лише ось ця серединка срібна з фіанітом. Дуже стильно виглядає, також такі білі ще є в наявності у виробника, можна замовити. І вартість всього триста шістдесят п'ять гривень, десять доларів.
Тепер дивимось браслетики з черепами. Як я казала, є два, чорний і білий. Подивіться, які вони оригінальні. Дивіться, чорний двадцять один сантиметр, вага дев'ять дев'яносто, білий дев'ятнадцять сантиметрів, дев'ять тридцять грам. Тут ось такі є черепки зі вставочками фіанітів. В одному оці, бачите, такий рожевий і по колу синенький. Застібки карабін. Оригінальні прикраси, дівчат, ціна супер, дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. Ще є ось така класна модель, довжина тут регулюється сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, вага дванадцять шістдесят п'ять. Біла кераміка, можна в каблу-, з каблучкою в комплекті взяти. Ось так на руці виглядає. Вартість така сама дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. Далі є ще два ось таких браслетики з компасами срібними. Білий двадцять один сантиметр, чорний двадцять, вага вісім і шість — вісім і вісім грам. Також дуже оригінальні. І ціна така сама дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. Далі лишились ось такі гарненькі сережки на гвіздках, сердечки два сорок шість грами за вагою, також на гвіздках, на закрутках. І ціну зазначаю на екрані. Останні, дівчата, ось такі гарненькі сережки також на гвіздках, два вісімдесят два грами, біла кераміка, гвіздок на закрутці. Керамічна частинка рухома, але на вушці буде ось так прямо виглядати. Ціну також зазначаю на екрані. Так, на сьогодні це все, що хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!